Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як вербовка. Дуже тонка гра, коли противник вербує наших військовослужбовців, наших силовиків, вербує і потім витягує з них інформацію. Як ідуть люди на вербовку? Ідуть по різним причинам. Ідуть добровільно, начебто з ідейних, як кажуть росіяни, наші вороги, побуждень. Ідуть за гроші. А є ще такий метод вербовки, який називається у спецслужб медова ловушка. Медова ловушка. Як саме класно завербувати чоловіка? Правильно, коли є гарна жінка. А є добре поїсти, є добре випити. І є затишний будиночок, де що можна провести час. Саме там можна завербувати і вербують росіяни наших військовослужбовців та ЗСУ та силовиків. Я вже відзнімав колись сюжет про одну з саун в місті Сокиряни, де господар щедро підливав, як кажуть у нас, на шару горілки людям, які приїжджали з фронту, відпочивали у нас в Сокирянах і що? І відпочивали в цій сауні. Так от господар цієї сауни підливав їм горілочку і уважно слухав. А там були, до речі, і дівчата, військовослужбовці ЗСУ. Потім у цього господаря начебто знайшли великий чемодан російських грошей. Ось така інформація у нас від жителів міста Сокиряни, яку я передаю. А є ще інформація від міста жителів Сокиряни прямо про цю медову ловушку, про яку я розповідаю. У нас є будиночок лісника. За містом Сокиряни є будиночок лісника. Після початку відкритої агресії Росії проти України в тому будиночку побувало безліч силовиків, безліч місцевих силовиків і державні чиновники. В цьому будиночку шашличок, в цьому будиночку горілочка, в цьому будиночку що навіть була молдавська музика, як кажуть люди. А я переповідаю інформацію, яку мені надали жителі міста Сокиряни. А ще люди кажуть, що в цьому будиночку завсігдатаями були місцеві кримінальники та контрабандисти.
які теж там попивали контрабандний розведений придністровський спірток. Себто в будиночку лісника міста Сокиряни збирався місцевий сокирянський бомонд, військовослужбовці ЗСУ, місцеві силовики, прикордонники, поліціянти, місцеві чиновники, ну і, звичайно, жіночки. Без жіночок товариство то не обходилось. Чим не будиночок лісника підходив для медової ловушки, для вербовки? А ви запитаєте, а хтось контролював цей будиночок лісника, де були військовослужбовці ЗСУ, прикордонники, поліціянти, державні чиновники, жіночки, іноді не зовсім прості жіночки, кажуть, навіть високі чиновниці жіночки там були. Разом з контрабандистами і з криміналом, а контрабандисти пов'язані з молдавською стороною. А може, там когось вербували? А може, була медова ловушечка? А може. Ви бачите, я розказую відкрито те, що знають дуже багато людей в місті Сокиряни. Мене дивує, чому наші право-ліво-середні охоронці не перевірили цей будиночок, так, лісника. Стоп! А чому ж вони мали його перевіряти, як багато правоохоронців міста Сокиряни були самі в тому будиночку, зі слів людей? І от я, викладаючи цю інформацію, звертаюсь до обласного управління Служби безпеки України з проханням. Ви бачите, яку інформацію мені надають люди. Перевірте, будь ласка, будиночок лісника поблизу міста Сокиряни. До речі, він поряд з кордоном, якихось 900 метрів від кордону державного. Теж нікого не дивує, так? Мене дивує. Тому я прошу працівників обласного управління Служби безпеки України в Чернівецькій області перевірити цю інформацію, яку я надав. Буду вважати цю інформацію інсайдерською, так як мені надали її люди, і її потрібно перевірити. Чому я не звертаюсь до місцевих правоохоронців? Тому що я їм відкрито не довіряю. Про що і заявляю. Я не довіряю правоохоронцям міста Сокиряни. Вони для мене не українські правоохоронці, а просто люди, які що знімають налічку з банкомата і катаються на джипах. Крапка. Дякую за увагу. Український історик та журналіст Ігор Швець про медову ловушку в будиночку Сокирянського лісництва, яке очолює пан Дмитро Чабан.
Може, треба працівникам обласного СБУ поговорити з паном Дмитром Чабаном. Може, він щось розкаже. Кажуть, той будиночок охороняється, там є охоронець. Але кажуть, іноді той охоронець вночі покидає той пост та йде собі додому поспати або по своїм справам. Будиночок без охорони. Будиночок величенький, там, кажуть, є і саунка. Величенький будинок, є багато кімнат. І це все за метрів 900 від державного кордону. Цікаво, панове з обласного СБУ Чернівецької області. Усе для безпеки нашого кордону. Усе для перемоги України. Слава ЗСУ! Зміцнюємо, що наш тил. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.